Вау, який гарний ПЗІП з фіолетовою стрічкою.
Так, і таке кольорове маркування означає, що перед нами ПЗІП для захисту мереж передачі даних.
Представляємо вашій увазі продукцію найкращого європейського виробника пристроїв захисту від імпульсних перенапруг SALTEK BDM-006-V1-FR1. І в мене одразу ж питання, чи назва цієї моделі просто якийсь порядковий номер від виробника, чи всі ці літери та цифри в назві щось означають?
Щось таки да означають. Спробуємо разом розшифрувати. Перші літери в назві BD означають, що це ПЗІП для захисту мереж передачі даних першого плюс другого плюс третього класу. Тобто це універсальний ПЗІП, схема електрична принципова якого містить як елементи грубого первинного захисту, іскрові розрядники, так і тонкого захисту, тиристори. Літера М в назві ПЗІП означає, що є заземлення з загальним потенціалом. Цифри 0,06 – номінальна робоча напруга 6 вольт постійного струму. До речі, на корпусі вказано також максимальну робочу напругу 8,5 вольт постійного струму. Літера V означає змінний модуль. Одиничка – кількість двожильних ліній, які можна захистити цим ПЗІП, одну двожильну лінію. Літера F – сигнальна земля, відокремлена від захисного заземлення іскровим розрядником. R. В схемі присутній координаційний імпеданс, резистор. Це зроблено для відокремлення в схемі пристрою грубого та тонкого захисту. І одиничка в кінці найменування моделі – це номінальний струм сигналу 1 А.
Вау, дуже цікаво! А ось на боковій панелі стільки різної інформації. Без гіда ніяк не розібратися, так все заплутано.
Дивно, адже написано якомога більше технічних характеристик якраз для спрощення роботи як монтажника, так і спеціаліста по підбору ПЗІП. Що ж, на модулі вказано клас захисту ПЗІП 1 плюс 2 плюс 3. Номінальний та сумарний струм розряду блискавки 10-350 мікросекунд, 2,5 та 5 кА відповідно. Номінальний та сумарний струм розряду 8-20 мікросекунд, 10 та 20 кА. На корпусі ПЗІП вказано номінальний струм 1 А. Також промарковані всі вхідні та вихідні клеми.
Звертаємо увагу, що ПЗІП для захисту мереж передачі даних під'єднується послідовно. І дуже важливо не переплутати вхід та вихід.
Саме так, пам'ятаємо, що вихідні провідники мають під'єднуватися зі сторони обладнання, яке ми захищаємо, а до вхідних клем під'єднуємо брудні, незахищені провідники. Чітко стрілочками промарковано вхід та вихід ПЗІП.
А тепер головне питання: які саме лінії ми можемо захистити за допомогою такого чудового приладу?
Що ж, оскільки це універсальний ПЗІП першого плюс другого плюс третього класу, його можна використовувати як для зонального захисту, ставимо на межі зон LPZ0 та LPZ1, так і для тонкого захисту. В цьому випадку встановлюємо якомога ближче до обладнання, яке необхідно захистити. ПЗІП підходить для захисту від перенапруг однієї двожильної лінії передачі даних, інформаційних мереж, систем сигналізації та охорони, пожежної сигналізації тощо.
Зрозуміло, це універсальний, гарний, якісний, ефективний ПЗІП, який можна використовувати для захисту більшості мереж передачі даних. Для чого ж тоді так багато інших моделей в цій лінійці?
А ось про інші моделі ми розповімо в наступних відео. Слідкуйте за нашими публікаціями.